У найбільших містах Угорщини з'явилися плакати із закликом часів Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. «Росіяни додому». Білборди проводять паралелі із нинішнім повномасштабним вторгненням Росії в Україну. І тим часом в Угорщині досі тема номер один – це санкції США проти місцевого міжнародного інвестиційного банку, який вже прозвали клубом шпигунів. Історія зі шпигунським присмаком далі.
Ця красива будівля у центрі Будапешта, вікна якої виходять через Дунай на угорський парламент, здійняла чимало галасу в останні дні. Кілька років тому у цьому приміщенні оселився Міжнародний інвестиційний банк. Іначе все було у нього стабільно, доки минулого тижня Вашингтон не наклав на установу санкції. Як виявилось, вона маскувала мережу російських шпигунів у Є С.
Azonban a háború óta világos volt, hogy ennek a banknak a lehetőségei szűkülnek,
Відколи почалася війна, зрозуміло, що можливості цього банку зменшилися, а тепер, після американських санкцій, фактично зруйновані.
komoly, nagy fejlesztésekben nem lehet rászámítani, és most, hogy szankciók alá tették az amerikaiak, ezzel valójában tönkre is tették.
Він не може виконувати свої функції. Ми вирішили, що за цих обставин участь Угорщини в подальшій роботі банку є безглуздою.
Vagyis ellehetetlenült a működése, nem tudja betölteni a funkcióját.
Тому ми відкликали наших делегатів, і Угорщина вийшла з Міжнародного інвестиційного банку.
Tegnap meghánytuk,
Підсанкційний Міжнародний інвестиційний банк має ще радянське коріння. Угоду про його створення підписали тисяча дев'ятсот сімдесятого за ініціативи С Р С Р. Установа орієнтувалася на інвестиції в країнах Варшавського договору, була такою собі сферою впливу Москви на країни Центрально-Східної Європи, пояснює Балінт Домотор, журналіст одного з найбільших в Угорщині сайтів новин «Телекс».
Story is that for much surprise, in twenty nineteen, the Russians announced that this bank is moving its headquarters to Budapest, the Hungarian capital, and uh, it was very surprising twist because Russian was the founders and the majority shareholders of this bank.
дві тисячі дев'ятнадцятого Росія несподівано анонсувала переїзд головного офісу цього банку до Будапешта. Установа отримала додаткові пільги від угорського уряду, а всі його співробітники – дипломатичний імунітет. Насправді банк невеликий, мав у штаті в Будапешті близько півсотні осіб. Коли розпочалася повномасштабна війна, країни Є С, які були членами цього банку – Чехія, Словаччина, Румунія, Болгарія – оголосили про вихід зі структури.
So nobody really understood why they are moving to Budapest. Um, but yes, they did in the summer of twenty nineteen.
І лише Угорщина – це єдина держава Євросоюзу, яка вирішила залишитись.
And
Співробітники банку, маючи фактично весь пакет дипломатичного імунітету, під виглядом інвестбанкірів, маркетологів чи фандрейзерів вільно подорожували Європою і, відповідно, розвідували потрібну їм інформацію.
Частково це випливає з е, тієї переписки, яка була, якби доступ до якої отримали хакери не так давно. Ось е, тому якби все справедливо і все закономірно. Природа банку і санкції на нього – це якби логічний Наслідок і частина цієї ланцюгової реакції щодо взагалі цієї всієї шпигунської мережі російської під виглядом дипломатичних установ, цих всяких інвестиційних банків. Ось якщо порахувати, скільки російських дипломатів було вислано, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з західних країн, ну це десятки людей.
Угорщина, до речі, за час повномасштабного вторгнення жодного російського дипломата не депортувала. Та й навряд чи планує це зробити. Адже зв'язки дуже міцні. Р Ф належала майже половина статутного капіталу скандального банку. Його віце-президентом був один з кадрових дипломатів Орбана. Наразі у санкційному списку США три керівники установи, двоє з них – росіяни.
Uh, Hungary had a twenty-five percent share in this bank, and after uh, leaving this bank, there is actually no guarantee that they will ever get this uh, share back.
Загалом Угорщина мала частку у двадцять п'ять відсотків у цьому банку, без гарантій, що зможе вивести активи. Зараз під санкціями один з директорів – це колишній посол Угорщини у Азербайджані та Казахстані.
Проте цей банк для одіозного прем'єра Віктора Орбана був не стільки джерелом прибутку, скільки символічною платою Путіну за інші преференції. Насамперед, вигідні газові та нафтові контракти, наголошує політичний аналітик Дмитро Тужанський, який спеціалізується на угорському питанні.
Це політика Віктора Орбана, його режиму, коли вони е, дають певним країнам, насамперед Росії і Китаю, територію своєї країни, Угорщини, для здійснення своєї діяльності. Е, там не завжди це діяльність прозора чи якась там прагматична, економічна. Дуже часто це політична діяльність. До прикладу, той же Китай мав плани відкрити в Угорщині університет свій. Той же Китай в своєму цьому проєкті «Один пояс, один шлях» саме в Угорщині проводив його презентацію, і з Угорщини це все починалося.
Загалом йдеться про повноцінну мережу російського впливу, яка через Угорщину поширювалася на інші регіони, зокрема Балкани.
Якщо подивитися, як працює Російська православна церква і хто її очолив в Угорщині, католицькій, протестантській Угорщині, очолив православну і греко-католицький, да, очолив православну російську церкву там у травні минулого року, це людина, яка фактично сім років була міністром закордонних справ у Кирила. Ну, для чого? Я думаю, всім зрозуміло. Для того, щоб працювати через це російське православ'я на Балканах. В принципі, дестабілізувати його, ну, як мінімум, проводити ту же розвідку. Чого тільки вартує факт, доведений ґрунтовним журналістським розслідуванням, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і протягом там двох-трьох років, як мінімум, росіяни мали безперервний доступ до серверів ем зе ес Угорщини. І ем зе ес Угорщини на це дуже кволо реагував. Ну, розумієте, сервери ем зе ес Угорщини – це доступ, в тому числі, до дуже чутливої інформації не про Угорщину.
Після санкцій США риторика очільника угорського уряду дещо потеплішала, і він навіть заявив про дружбу та важливість союзу з Вашингтоном. Проте це лише розумний реверанс Орбана в сторону Заходу, щоб перечекати, доки пристрасті вщухнуть, вважають експерти. Адже угорський прем'єр фактично нівелює безпеку та інтереси союзників і перетворюється в такого собі троянського коня в руках Китаю та Росії, які бачать своїм ключовим інтересом не маленьку Угорщину, а великі і могутні США, НАТО та Є С. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.